Всім добрий день! У кількох попередніх відео я розповіла про посухостійкі рослини, які ростуть у мене на яскравому сонці з нестачею поливу. Це відео про кущі та дерева, якими я доповнила композиції на таких ділянках. Усі вони добре підходять для створення саду з мінімальним доглядом. І почну з хвойних рослин. З хвойників найбільш посухостійкі ялівці. Якщо ви хочете створити гарний сад з мінімальним доглядом, я раджу звернути на них увагу. Вони не лише посухостійкі, вони взагалі дуже витривалі. Важко знайти більш невибагливу рослину. Ялівці легко пристосовуються до будь-яких умов. Дуже важливо, що вони добре ростуть на різних ґрунтах – сухих і вологих, кислих і лужних. Склад ґрунту, його родючість не мають жодного значення для них. У ялівців висока морозостійкість, багато видів витримують зниження температури до мінус тридцяти, це четверта зона морозостійкості. Є види, які можуть зростати навіть в арктичній зоні, і одночасно вони добре переносять тривалі періоди літньої спеки, посухи, плюс сорок для них не проблема. Треба звернути увагу, що при сильній посусі молодим ялівцям полив все-таки потрібен, бо молоді рослини вкорінюються від одного до трьох років, а потім доросла рослина утворює таке потужне коріння, що може обходитися зовсім без поливів. Ялівці дуже витривалі рослини, вони рідко хворіють, не потребують підживлення, омолодження. Середній термін життя цих рослин двісті-триста років. І з їхньою допомогою можна створити дуже довговічні композиції, які будуть декоративні весь рік. Ялівці чудово очищають та дезінфікують повітря, тому у мене на ділянці ялівців багато, в основному біля будинку та місць для відпочинку. Часто радять висаджувати ялівці подалі від плодового саду, де ростуть груші, яблуні, айва. Так як ялівець є основним господарем для спор гриба, що викликає таке захворювання, як іржа груші. Але, на жаль, навіть якщо ми дотримуємося цієї поради, це не означає, що наші груші не захворіють. Спори цього гриба дуже живучі, можуть переміщатися на десятки кілометрів від хворої рослини. Згідно з даними з інтернету, до сорока-п'ятдесяти кілометрів і можуть заразити наші фруктові дерева на ділянці, а при цьому наші ялівці залишаються здоровими. З такою ситуацією я зіткнулася кілька років тому. Якщо ви хочете посадити ялівець на своїй ділянці, але боїтеся цього захворювання, то саме сухі сонячні місця підходять найкраще, тому що в таких умовах ялівці набагато рідше уражаються іржею груші. Адже ідеальні умови для розмноження цього гриба – густа тінь, нестача сонячного світла, високий рівень вологи.
Для посадки на сухих сонячних ділянках добре підходять ті сосни. З усіх видів найбільш посухостійка сосна гірська. Вона цікава ще й тим, що багато сортів мають дуже компактні розміри, ростуть повільно і добре підходять для невеликих садових ділянок. У мене ростуть карликові сорти гірської сосни, їх висота всього до одного метра, є і сосна гірська на штамбі. Головна перевага сосни – невибагливість та витривалість. Вони мають високу морозостійкість, витримують сильний вітер, відрізняються великою різноманітністю форм, забарвлень, декоративні весь рік, чудова прикраса будь-якої ділянки. Сосни – дерева-довгожителі. За сприятливих умов можуть жити до двохсот років. Вони мають потужну розгалужену кореневу систему, і дорослі сосни не страждають від нестачі вологи навіть при довгій посусі. Полив потрібен теж тільки молодим рослинам. Майже всі види сосни маловимогливі до складу і родючості ґрунту, можуть рости на дуже бідних, але якщо порівнювати їх з ялівцями, то не можна сказати, що вони такі ж зовсім невибагливі. Все ж таки вони віддають перевагу піщаним і супіщаним ґрунтам. І якщо у вас на ділянці важкий глинистий ґрунт, краще робити дренаж посадкових ям. Для цього підходять керамзит, пісок, бита цегла. Як і ялівці, сосни теж добре підходять для створення саду з мінімальним доглядом. Їм не потрібна щорічна обрізка. І якщо ви не ставите завдання формувати ніваки, садовий бонсай, або використовувати їх як живу огорожу, то можна обійтися тільки санітарною обрізкою, видаляти поламані або сухі гілки. Сосни добре ростуть і без підживлення, хоча можна один раз на рік навесні підгодувати їх комплексним добривом. Часто можна зустріти поради, що для посадки на посушливих ділянках у саду добре підходить ялина блакитна. Не можу нічого сказати з цього приводу. Кілька разів садила і блакитну ялинку, і інші види. Перший рік-два ростуть наче добре, а потім засихають навіть з поливом. Не тільки у мене, у моїх сусідів така сама історія. Напевно, таки до умов вирощування клімату регіону ялини більш вимогливі. Я вирішила не витрачати час і гроші, зупинилася на ялівцях та соснах, які в моїх умовах ростуть дуже добре. І навіть як новорічне дерево, зазвичай ми вбираємо ялівець стрікту або стрікту варієгату, вони своєю пірамідальною кроною дуже схожі на ялинку.
У мене на ділянці є ще ялиця корейська, є туї. Ці хвойники теж добре ростуть на яскравому сонці, але вони мають особливі вимоги до поливу. Туя віддає перевагу вологому родючому ґрунту. Ялиця досить примхлива рослина. Їй не підходить і пересушений ґрунт, і ґрунт, в якому волога застоюється. Коренева система може бути поверхневою або глибокою, залежно від ґрунту. Під туями і ялицею ґрунт я замульчувала, поливаю нечасто, лише якщо довго немає дощів. З листопадних дерев на сухих сонячних ділянках можна посадити шовковицю плакучу. Дуже декоративне дерево, довгожитель, може прожити кілька сотень років. Вона посухостійка, добре росте та плодоносить на яскравому сонці. У моєї шовковиці ягоди невеликі, але дуже солодкі та соковиті. Шовковиця непогано росте і в півтіні, але гірше плодоносить. Вона легко адаптується до різних ґрунтів, але все-таки краще росте на родючих, добре проникних, з нейтральною або слаболужною реакцією. Зовсім невибагливою шовковицю не можна назвати, оскільки вона не переносить близьке залягання ґрунтових вод, перезволоження, заболочування. Але саме сухі сонячні ділянки їй підходять дуже добре. Морозостійкість у шовковиці висока, витримує морози до мінус тридцяти. Молоді гілки можуть підмерзати, але навесні все одно шовковиці плакучій потрібна коротка обрізка, і після неї шовковиця швидко відновлюється. Ліщина – кущ або невелике дерево, ще одна добре відома рослина для посадки на яскравому сонці. Ліщина найчастіше використовується як плодова культура, хоча багато сортів можна використовувати як декоративну рослину, особливо сорти з пурпуровим, темно-червоним листям, такі як сирена, варшавський червонолистий або золотисто-жовтим листям сорта Уреа. Сережки також дуже прикрашають ліщину всю зиму. Цікавий сорт Red Majestic. У нього чоловічі сережки пурпурно-червоного кольору. Є дуже цікаві сорти, такі як контурта. Плодів дає небагато, цей сорт цінується за пагони. Дуже декоративні, закручені, а ще у нього ефектні довгі сережки, вкриті жовтим пилком. Багато сортів ліщини високі, до п'яти-шести метрів, але є й невисокі сорти для невеликих садів, той же сорт конторта, висота якого до двох з половиною метрів. Цей сорт дуже добре виглядає як солітер в саду.
Ліщина витривала, невибаглива рослина, може рости і в тіні, але краще росте і плодоносить на відкритому сонячному місці. Кущ живе сімдесят-вісімдесят років, при хорошому догляді може і довше. Ліщина легко адаптується до кліматичних умов, стійка до посухи та спеки, в неї потужна коренева система з глибоким вертикальним корінням. Вона може рости на сухих ґрунтах і на вологих, але не любить заболочування, перезволоження, високого рівня ґрунтових вод, небезпечні для неї весняні паводки. Ліщина віддає перевагу злегка кислим і нейтральним ґрунтам, але витримує і слаболужні. В неї висока морозостійкість, четверта-п'ята кліматичні зони. Витривала, здорова рослина, дуже добре відновлюється навіть після радикальної обрізки. Вітростійка і тому її часто використовують у вітрозахисних смугах. Добре підходить вона для закріплення схилів. У мене на ділянці є кілька кущів ліщини, і вони посаджені так, щоб захищати від вітру город. Гібіскус сирійський, листопадний чагарник або невелике дерево, залежно від формування. Для гарного зростання йому треба сонячне, захищене від протягів місце. Він може рости і в півтіні, але утворює й менше квітів. Але ж гібіскус ми цінуємо саме за рясне і тривале цвітіння. Це прекрасний солітер у саду, добре виглядає в живоплоті, у композиції з хвойними рослинами. Незважаючи на південне походження, гібіскус сирійський добре росте і у нас, у середній смузі. Недолік багатьох сортів гібіскусу сирійського – низька морозостійкість. Мені дуже подобаються гібіскуси з махровими квітами, але найбільш морозостійкими виявилися сорти з простими. Наприклад, сорт Марина дуже витривалий, рясноквітучий, або ось цей з простими рожевими квітами. Не, не знаю, розплідник надіслав його як подарунок. Перші два роки після посадки молоді рослини на зиму треба вкривати, краще агроволокном. Цвіте гібіскус сирійський на пагонах поточного року. І це дуже добре, адже навіть якщо частина пагонів взимку обмерзне, після весняної обрізки все одно рослина буде добре цвісти. Гібіскус добре пристосовується до різних ґрунтів, може зростати на слабокислих, але, звичайно, краще росте на родючих, добре дренованих ґрунтах, бо не любить застою води. На важких ґрунтах при посадці обов'язково треба додавати пісок. Полив має бути помірним. Дорослим рослинам зазвичай достатньо дощової води. Якщо рослині не вистачає вологи, це помітно одразу, листя обвисає донизу. Поливати можна буде набагато рідше, якщо ґрунт під кущем замульчувати. До хвороб та шкідників гібіскус сирійський стійкий і зазвичай догляд за ним зводиться до обрізки навесні та нечастих підживлень.
Гібіскуси можна розмножити вегетативно живцями, можна насінням, відводками. Навіть у п'ятій кліматичній зоні немахрові сорти гібіскуса сирійського можуть давати рясний самосів. Мені самосів не потрібен, і треба було би обрізати гібіскус восени, щоб не було насіння. Але я обрізаю гібіскус ранньою весною, тому що звернула увагу, після осінньої обрізки гібіскус гірше зимує, більше обмерзає. Калина, звичайна, не можу не сказати про неї. Листопадний чагарник, рідше дерева, висотою від полутора до чотирьох метрів. Ми до неї звикли, знаємо про користь ягід. Але ж калина дуже добре виглядає на задньому плані квіткових композицій. Красиво цвіте, листя та ягоди в неї дуже декоративні. Калина добре росте і на яскравому сонці, і в півтіні. Невимоглива до родючості ґрунту, добре росте на сухих та бідних, навіть піщано-кам'янистих ґрунтах. Підходять різні їй ґрунти, від слабокислих до сильно лужних, не переносить вона сирих місць. Морозостійка, добре переносить спеку, літню посуху, вітростійка, вона стійка до міських умов, диму, газу, добре відростає після обрізки. Дуже невибагливий чагарник, тому його рекомендують для великих садів, парків, міського озеленення. Морозостійкість у калини висока, четверта кліматична зона. Я навіть не думала, що в мене на ділянці стільки невибагливих кущів та дерев, що зростають на яскравому сонці. Деякі посаджені дуже давно, чудово ростуть там, де поливу зовсім немає, уздовж кордону ділянки, за парканом. Хочеться розповісти про всіх, але відео виходить довгим і я розоб'ю його на дві частини. А на сьогодні все. Здоров'я вам, удачі, красивих квітників і головне – мирного неба.